Вітаю! Сьогодні сніжний ранок і відвантаження у нас сьогодні передостанньої вже моделі сто два B А вісім, H чотири серія. І сьогодні київська громада отримає чудовий, чудову техніку для своїх потреб, роботи. Машини вже закінчуються, тому хто ще не встиг, будемо раді чекати на складі, тому що буде серія вже інша, К чотири. Нової моделі К чотири головна фішка – це збільшення потужності роботи, прискорена швидкість і зменшення розходу палива на двадцять відсотків. Також зменшено габаритні розміри техніки, що буде дозволяти, ну, економити на перевізниках, тому що габарит і не габарит – це дуже велика різниця. Також там цікаві фішки по інтер'єру, екстер'єру. Плідна співпраця з заводом змогла нам забезпечити лояльну ціну для українських споживачів. К чотири серія представляє це безпрецедентну гарантію на техніку п'ять років. Сервісні центри ліцензійні по всій території України. Сервісники, які проходять навчання кожен місяць, дізнаються нові аспекти, нові функції. Все це проходять на заводі. Тому просимо вас на склади завітати, потестити, подивитися. Будете приємно здивовані, я вам обіцяю.